Всім привіт, любі друзі, з вами на зв'язку Домбровський Дмитро, моя Маліна. Сьогодні ми встановили обкладку на двері, обшивку, яку я замовляв 24 грудня. Зараз покажу на новій пошті. Ну, я вже відео виклав, посилку, які обкладки, і зараз покажу. Вибачте, що не зняв, як встановлюють її. Ну, оператора в мене не було і мені незручно було її встановлювати з телефоном і встановлювати обкладку. Зараз покажу. Мої любі друзі. Ось обкладка та, що і стояла, та, що і була на Славуті ЗАЗ 1103. І зараз нова обкладка. Бачите, постановлена нова обкладка. Обкладка є, обшивка є, вже в людях не буде запитань. Ну, трошки іншого кольору. Ну, я думаю, на вкус и цвет друзей-то нет. Друзі, ну, така обкладка, 4 обкладки на 4 двері комплект. Обійшовся, ну, воно стоїть 370 гривень, а з доставкою 105 гривень, 502 гривні. Ну, така обкладка вже стоїть. Думаю, нормально, бачите. Нормально стоїть, трохи відлічається. Ну, трохи відлічається, все як полагається. Бачите, стоїть, стоїть. Ну, трошки іншим кольором. Ну, я думаю, цього, ну, це нічого не значить, що воно там іншим кольором і так далі. Стоїть, стоїть, бачите, друзі. Ну, так. Зато красиво. Ну, трохи воно відрізняється. Ну, я думаю, цього, ну, якось нічого страшного, ніхто не помре. Отак, бачите? Ну, так воно і є. Ну що, друзі, будемо завершувати відео. Всіх з Новим роком, з наступаючим, з Різдвом. Все у нас буде добре. Слава Україні! Героям слава! Донатьте на ЗСУ, все буде Україна. Що, друзі, будемо завершувати відео. Ставте лайки, ставте дізлайки, підписуйтесь на мій канал. Мені приємно, хто підписався на мій канал, пише теплі коментарі. Мені це приємно, надає мені сили далі знімати свій контент. Всім па-па, всім з наступаючим новим роком і всім, всім добра і миру і здоров'я.